Доброго дня! Мене звати Демиденко Сергій, я менеджер технологічної експертизи бізнесу насіння ріпаку. Сьогодні я хотів би поговорити про деякі нюанси по темі пересіву озимого ріпаку. Тож давайте почнемо. Базою для прийняття рішення про пересів може бути така таблиця. Як бачимо, вона включає розвиток рослин, ступінь зрідження, але визначальним для пересіву у більшості випадків є нерівномірне розподілення рослин на полі. Звісно, менша кількість рослин – це менший потенціал урожайності. Але хочу зауважити, що якщо ми маємо двадцять п'ять, тридцять п'ять і більше слабко розвинених, але живих рослин озимого ріпаку, навіть якщо там було перед входом в зиму два-три листочки, ми маємо потенціал хорошого ярого ріпаку. За правильного підходу та в залежності від регіону вирощування ми можемо отримати з таких посівів від тридцяти до сорока центнерів з гектара. Якщо ж густота значно менша, потенціал може бути меншим. Зменшення густоти – це більша площа харчування для окремої рослини. Такі рослини можуть сформувати більший відсоток продуктивних стручків. Але якщо в господарстві холдинга стоїть завдання, наприклад, отримати не менше тридцяти п'яти центнерів з гектара, а потенціал поля тягне на двадцять три — двадцять сім, то краще прийняти рішення про пересів. При оцінці стану перезимівлі та густоти краще уникати певних місць, там, де ріпак міг мати менше шансів на перезимівлю. Це можуть бути просіки лісосмуг, долинки і тому подібне. Те ж стосується і відбору монолітів. Інколи поля слабкого ріпаку виходять з зими без видимих ознак присутності рослинності. Робити оцінку через вікно автомобіля таких полів не варто. Більшість рослин можуть бути живі, просто з втраченим листям. Для об'єктивної оцінки таких посівів є сенс почекати відновлення вегетації. Спершу це може бути відростання свіжих кореневих волосків, пізніше відростання молодого листя. Якщо поле стоїть під питанням, але треба робити підживлення, поки є мерзлоталий ґрунт, не варто вносити повну норму азотних добрив. Якщо треба буде пересівати соняшником, це може мати негативний вплив. В такому разі провести підживлення краще половинною нормою або ще її називають регенераційною. В окремі роки, особливо коли зими з частими відлигами, має місце пошкодження гіпокотилю. Такі рослини відновлюють вегетацію, утворюють нове листя, але з підвищенням температур вони всихають. Це пов'язано із тим бактеріозом, який може розвинутися у місці пошкодження. Тоді доводиться пересівати в кінці квітня. Розвинені посіви ріпаку також мають перевірятися на стан точки росту. Якщо розетка листків втрачена, а верхівка повністю згнила і здорова її частина не отримує сонячного проміння, відростання з такої рослини не відбудеться. Треба розуміти, яка приблизна частка таких пошкоджених рослин. Якщо відростання відбулося, а точка росту у всіх коричнева та розмочалена, швидше за все гібрид не адаптований до зим із частими відлигами.
Перерозвинені посіви після зими можуть сильніше вражатися грибковими хворобами. Фузаріозні гнилі, сіра гниль, тифульоз. Розвиток інфекції починається, як правило, на листках і переноситься на точку росту. В такому випадку слід механічно відділити інфіковане листя від живих рослин. П'яти максимально розвинених рослин на метр квадратний буде достатньо для отримання достойного результату. Якщо прийняття рішення про збереження посіву затягнулось, а часи мерзлоталого ґрунту для другого або повного підживлення вже минули, слід подбати про механічну заробку гранульованих добрив. Це можна зробити за допомогою ротаційної борони, навіть у два сліди. Це буде ефективно на слабких посівах та зріджених, але розвинених посівах, що втратили листя. Слід контролювати, щоб це було не надто глибоко, бо ця операція ще є закриттям вологи. Отримати пересів також можна за недостатнього контролю стеблових прихованохоботників. Особливо це стосується теплого березня, як це було в дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках. Теплий березень сприяє швидкому проходженню фенологічних фаз. Як наслідок, розвинені посіви з раннім цвітінням дуже швидко входять в бутонізацію. За умов настання кількох пізніх заморозків, мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів, може постраждати не лише центральний пагін з бутонами. Зокрема, в дві тисячі двадцятому році на Харківщині були випадки повного вимерзання таких посівів. Якщо рішення про пересів прийнято, варто врахувати, чи може мати місце гербіцидна післядія препаратів. Тут зображено три поширені діючі речовини, що використовуються восени на ріпаку. В разі їх використання є певні обмеження щодо культури пересіву. Зокрема, часто це стосується класичного соняшнику. Отже, підсумуємо. Слабкий озимий ріпак може мати потенціал хорошого ярого ріпаку. В більшості випадків визначальним для прийняття рішення про пересів є рівномірність розміщення рослин. Після важкої перезимівлі розвинених рослин слід звертати увагу на стан гіпокотилю, точки росту та кореня, особливо це стосується ослаблених рослин. Відростання свіжої зеленої маси може ввести в оману. Якщо рішення про пересів потребує часу, необхідно подбати про правильну норму азотного підживлення, щоб вона не вплинула негативно на наступну культуру, зокрема це стосується соняшника. За недостатнього контролю прихованохоботників на початку весни також можна втратити посів. При виборі культури під пересів слід врахувати можливу ґрунтову післядію гербіцидів. На цьому у мене все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.